Всім вітанчики, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про турнір стрімерів, який називається Дуплет. Ми будемо приймати участь у даному стрімерському паті. І що це за турнір, з чим його їсти. Перше, орієнтовно стартуємо ми тридцять першого березня. До того часу всі мають пройти кваліфікаційні бої. На рахунок призів, ми всі скидаємося по п'ятсот гривень до призового фонду. І перше місце, хто займе п'ятдесят відсотків від суми, друге місце тридцять відсотків від суми, третє місце від суми також двадцять відсотків. Але нюанс в чому: буде дві ліги, бо учасників багато, і призовий фонд, який буде загальний, поділиться на двоє. Ви також можете долучитися до фонду. Треба звернутися до організатора турніру Палича або Паладіна, як то кажеться. Якщо ви хочете шукати в Ютубі, можете написати ДуплетUA і ви побачите всі відео, але пізніше і в описі стріму я скину всі посилання на всі канали, які будуть приймати участь, так, на всіх стрімерів. Регламент. Взвод з двох гравців, будуть два стрімери в паті. Обмеження по обладнанню спорядження немає, тільки прокачана техніка, тільки стандартні бої, без штурмів, без зустрічних боїв. Бої за руїнами за бажанням. Ну, це так, маяк паде на кручі, або ж дирижабль на хімках, то стрімери, які будуть битися разом, то вони домовляються, чи є, чи нема такі бої. Взвод формується шляхом сліпого жеребкування з першого та другого кошика. Що це таке перший і другий кошик? І що таке буде створено дві ліги, Ліга один та Ліга два. Є, в принципі, п'ятдесят учасників, де перша ліга це двадцять чотири учасника, а друга ліга це двадцять шість учасників. Так, і перших дванадцять учасників це є перша ліга, перший кошик, а наступні учасники це є, звісно ж, перша ліга, другий кошик. Наступні гравці, які пройдуть кваліфікацію, так, по результатах буде друга ліга, перший кошик, тринадцять гравців, і останні тринадцять гравців це будуть найслабші. Це буде друга ліга, другий кошик. Ліга формується за результатами кваліфікації. Тобто, чим краще ти пройдеш, тим вище ти будеш. Кошики формуються за результатами кваліфікації. Так же само, як я і сказав. Перші дванадцять перша ліга, перший кошик, другий дванадцять, перша ліга, другий кошик. Наступні тринадцять, ну, щоб не повторюватися, це є ліга два перший кошик і наступні ліга два другий кошик. Для кожного кошика і, і, е, раунда буде вибиратися сліпим жеребом клас техніки, на якому буде проводитися турнір. Братиме участь Л Т, П Т, С Т, В Т. Так як той раз ми вибирали різну техніку, і так же само і тепер буде вибиратися.
Далі. Кваліфікації, е, кваліфікація відбувається шляхом набрання очок на СТ, ВТ та ПТ по двадцять боїв. Тобто зіграти двадцять боїв треба по стрім по двадцять боїв на одному техніці. Так? І е, до кваліфікації допускається наступна техніка. ВТ об'єкт двісті сімдесят сім, шістдесят ТП Левандовського, Е п'ять, Суперкінь та Канопенер новий. СТшки Центуріон, Леопардик, ЦСК шістдесят три, Е п'ятдесят, чотириста тридцять У. І ПТшка Е чотири, Хорі Мінотавро, Е три, Яга, Е сто. На цих всіх машинах можна проходити кваліфікацію. І ми будемо також проходити на одніх з цих машин. Дозволяється переграти один бій на вибір. Якийсь, якщо поганий бій, то можна переграти. Як нараховуються очки? Перемога тисяча, один демедж, одне очко, фраг чотириста очко. Так, очок. Сервер проведення будь-який, де хочеш, там де граєш. Формат турнірів Double Elimination, тобто дві поразки додому. Матч, е, уже турнір, матч складається з двадцяти боїв, за перше місце тридцять боїв. У разі потреби дозволяється зміна учасника на аналогічну корзину. Наприклад, не сподо-, не подобаються один одному стрімери, вони собі помінялися з іншими стрімерами та грають разом. Це вже буде за результатами кваліфікації. Так, будемо бачити, з ким ми попадемося. Будь-які технічні причини є приводом для переривання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести, проте вони мають завершитися до початку наступного туру. У нас в загальному йде кожен бій, так, кожен, кожен турнірний матч день в день, тож треба це швидко робити. Команді дозволяється переграти один бій в кожному матчі турніру, так же само, як і на кваліфікації. В залежності від кількості команд може бути введена і командна кваліфікація для формування топ-команд, які пройдуть на один тур далі. Я думаю, що так і буде, бо не парна кількість учасників є. І залік очків йде, це вже якщо будемо вже в турнірі, дамаг кожного взводу, на перемогу дається два ка, за фраг чотириста очок. Організатор турніру Палич Паладін. Оце у нас є регламент, оце у нас є дуплет. Ну і зараз будемо дивитися учасників турніру. Погнали. Учасник турніру Максиміч, Однорукий, Divich, KUDMOOD, Noob_Master_Wot, Зозло ТВ, D1namka, PARCEVAL, Фокс, сім сім сім, Мирослава, Ентузіаст WoT, Укрпатріот, Синоптик ТВ, Айс Фоксі, Грей Кардинал, Люцифер ТВ, Матьорий, Магістр Палич, Mettal1st WOT, Бізон, Vgosti UA, Вовчук двадцять чотири, Ataman, CASPER WOT, Аркос, Bizzord, Крвоїн, Смайл Дімасік, Пандач, КДК, ФК ДК в ділі, Джокер Йогейм, Роха, Горіла, Саксон, Дуалістик, Крос Black in Action, Stone, Ай Aurora, Decide, Вот, Потап, Бандера Смузі, Борода, Ліверпуль, Фан, Прилейт Вот, Майданович, Механік Ікс і Твічовський, Дмитрікс, Неспік, Олександр один, тож Маринка в тоні та Веніксі. Ось такі учасники турніру, ось такий турнірчик. Ми також будемо приймати участь. Тож не забувайте ставити вподобайки, також вболівати за вашого любимого стрімера. І, звісно ж, до зустрічі на турнірних боях та кваліфікації. Всім чао, всім бувайте, і нехай усім стрімерам посміхнеться удача.